Наступного тижня в Україну повернеться справжня літня спека, коли стовпчики термометрів сягатимуть позначки плюс 33 градуси.
Починаючи з середи 25 червня, у деяких регіонах України очікується спекотна погода до 33 градусів. Йдеться у прогнозі від Укргідрометцентра.
У понеділок, 23 червня, в країні також передбачається досить тепла погода. У західних областях вдень прогнозується від плюс 25 до плюс 30 градусів. На півдні навіть буде трохи прохолодніше, лише плюс 25, плюс 27 градусів. У північних регіонах передбачається плюс 19, плюс 23 градуси. На сході ж температура повітря сягатиме плюс 18, плюс 23 градуси. Майже по усій території України спостерігатиметься мінлива хмарність, без опадів, окрім південно-східних областей, де синоптики прогнозують короткочасні дощі.
У вівторок, 24 червня, на заході похолоднішає й температура повітря знизиться до плюс 21, плюс 27 градусів. Натомість на півдні повітря прогріється до плюс 29, плюс 31 градусів. У північних областях передбачається плюс 21, плюс 25, а на сході температура очікується у межах плюс 23, плюс 25. По всій території України очікується мінлива хмарність, але у центрі та північному сході не виключено короткочасні дощі.
У середу, 25 червня, у західних областях України вдень очікується від плюс 24 до плюс 31 градуса. На півдні тим часом стовпчики термометра сягнуть позначки плюс 31, плюс 33 градуси. На півночі температура повітря очікується у межах від плюс 22 до плюс 24 градусів, а у східних областях від плюс 22 до плюс 27 градусів. На більшості території країни без опадів.
У четвер, 26 червня, у західних областях передбачаються погодні гойдалки від плюс 24 до плюс 31 градуса. До того ж на Закарпатті та Прикарпатті можливі короткочасні дощі з грозами. На півдні збережеться спека з плюс 31, плюс 33 градусами. У північних областях також прогнозують сталу погоду з плюс 22, плюс 24 градусами. На сході ж температура повітря становитиме плюс 23, плюс 27 градусів. У Луганській